Запоріжжя окупанту не по зубах, але вони намагаються постійно знищити це місто, яке знаходиться в 30 кілометрах від фронту. Вони гатять кабами, ракетами, дронами, балістикою, всім чим завгодно. Взагалі, за більш ніж 3 роки повномасштабної війни в Запорізькій області загинуло більш ніж 600 цивільних. Серед них 39 – це маленькі дітки, а тисячі людей отримали поранення. Але місто тримається. До речі, ось на початку цього року тут в Запоріжжі сталася одна з наймасованіших атак, яка забрала життя багатьох людей. І зараз я хотів би познайомити вас з дуже сильною українською жінкою, яка була в епіцентрі цього удару, але дивом вона вижила. Ходімо знайомитись. Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас. Мене звати Толя.
Тетяна Миколаївна.
Можна з вами проїхатись?
Можна.
А квитки де мені купити у вас чи?
У мене 15 гривень.
Так, а скільки коштує проїзд? Ну, дешево, хочу сказати.
Квиток.
Дякую. Зараз перевірю, щасливий чи ні.
Будь ласка. Всі щасливі.
А скільки ви працюєте водійкою трамваю, скажіть?
Водійкою трамвая працюю 42 роки.
О, 42 роки.
Так, з 83-го року.
Да, я в 84-му народився тільки.
Вон, бачите.
Добрий день. Будь ласка, 15 гривень. Проходьте, займайте вільні місця, будь ласка. Добрий день. Да, це я.
Ви до нас в гості в Запоріжжя.
Да, от катаємось на трамваї у вас, бачите? Потримати вам щось. Сміливі завжди мають щастя. Отаке от.
Це сама робила, так?
А, круто. Пані Тетяно, от ми їдемо по маршруту, який проходить через Мотор Січ.
Так.
І це таке місце для вас теж непросте, адже ви там потрапили під цей страшний обстріл.
Да.
Як вам проїжджати це місце, де ви дійсно дивом вижили?
Ну, завжди тяжко дивитися на завод.
Не було у вас думки не працювати більше, чи такого не було?
Ні. Ні. Після того, як трапилося, я ж не працювала по тому маршруту неділю цілу. А потім поїхала.
Угу.
Ну, а працювати ж то треба.
Працювати треба, це точно.
Зараз он наше депо ж. Ви зараз побачите той трамвай.
Отже, зміна закінчилася, ми приїхали в депо, де, я так розумію, ремонтують трамваї.
Так.
Це ж той самий трамвай, про який ми говорили.
Так він.
Оце ви на ньому виїхали тоді на роботу.
Да.
І всередину.
Можемо зайти.
Його відреконструюють, не знаєте?
Звісно.
Ви в ньому не були після...
Була.
Це кров.
Ну, да, там теж кров. Тут жінка сиділа.
Жах. А скільки людей тоді було в вагоні приблизно, пам'ятаєте?
Людей було небагато, якраз завод тільки почав виходити. Люди зі зміни.
Ні. Скільки людей постраждало?
Ой, в трамваї два погиблих. Один лежав, удар прийшовся весь на нього. Він зовсім у крові весь був.
Це уламки на них прилетіли.
Да. Ну, там страшно було підійти. Коли приїхали рятівники, то вони сказали, що не чіпайте, бо їм уже нічим не допоможеш.
Що ви тоді відчули?
Я тоді дуже перелякалася. Я говорити не могла, телефона не найду, рядом 6 машин зірвалося. Всі кричать, усі біжать. Це був жах якийсь. Підбігли наші водії, вони з роботи їхали якраз. Вони мене хотіли від трамвая відтягнути, але я ж не могла ніде піти, мені треба було шукати телефон, дзвонити диспетчеру. Я не вірила, що я жива залишилася.
Пару метрів, пару метрів.
Я зовсім не вірила. Стільки стекла, стільки диму, все горить, а я жива.
Скільки Запоріжжя потерпає в області на день?
Да. Це ж у нас не перший трамвай потрапив у таке, це вже четвертий.
Під час цього обстрілу 13 людей, да, загинуло загалом. Більше 100 людей отримали поранення. І ось двоє з них такі цифри страшні.
Да, 126.
Ви для себе цей день якось тепер визначили, що це, знаєте, другий день народження, да?
Да, це моє день народження. Мене, да, дівчата всі будуть вітати 8 января, січня.
Ви народилися в Запоріжжі?
Ні, я народилася в Вінницькій області.
Приїхали. Ну ви вже Запоріжжя як свій дім сприймаєте?
Ну да, я туди в Вінницьку область вже й не їжджу. Нема зараз до кого їхати, брат у пліну у мене.
Давно?
А з 10 января.
От цього року.
Він служив у 3-й штурмовій бригаді.
Це буквально 2 дні різниці було.
Ну ось, так, да.
І як ви тримаєтесь?
Ну, тримаюся, ну а як же ж? Чекаю його з полону, працюю. Так, держуся.
Дай, може, обіймаю, щоб ви це важливо зараз триматися і підтримати одного. Ну і, звичайно, ми чекаємо всіх наших героїв і не маємо забувати ні на хвилину, скільки наших захисників, захисниць зараз знаходиться в полоні.
Дякую.
Як ви відчуваєте, як змінилося запоріжці за ці роки повномасштабного? Як змінилося місто?
Чекаємо всі на перемогу. У мене тут дочка, внучка, правнучка народилася місяць назад.
А вони теж не хотіли виїжджати.
Ні, нікуди не їдуть. Всі сидять тут, сказали, без мене не поїдуть.
Ну, Запоріжжя тримається.
Тримається. А ми тримаємося. Ходимо на роботу, тримаємося.
Ну, ви вийшли, да, на роботу, рахуйте, вже через тиждень після цієї трагедії. Могли б через 2 дні.
Через 2 дня.
Ви ж могли взяти відпустку трішки, не знаю, перезавантажити.
А для чого? Мені треба в люди, в колектив, тут як то підтримують усі. Мені тут спокійніше.
Відчувається, що ви любите свою роботу, любите своє місто.
Да. Да.
Наші захисники зараз там в 30 кілометрах боронять Запоріжжя, а тут, в місті, люди, які тримають тил, це дійсно дуже важливо. І це ви, без сумніву, одна з цих фантастичних українських жінок. Тому дякую вам величезно за вашу роботу.
Я вам дякую.
Все, будемо триматися.
Да.
Дякую. Чекаємо на повернення вашого брата і, звичайно, нашу перемогу.
Угу. Добре, добре.
Дякую вам.